До Хмельницького прибули дев'ять вантажівок із гуманітарною допомогою від Молдови. Це найбільша партія з тих, якими ділився Кишинів із подолянами. У фурах переважно альтернативні джерела енергії та речі першої необхідності – ковдри, намети, теплий одяг. Загальна вага – понад сто тридцять тонн.
Молдова мала можливість забезпечити Україну цією гуманітарною допомогою.
Was able to provide this humanitarian assistance. It's not only about uh, uh, generators, but it's about medicines, about blankets, it's about uh, other issues that are important for those who are uh, fighting with aggressor, but also for those who uh,
Це не лише генератори, а й лікарські та інші засоби, які необхідні для тих, хто сьогодні бореться, і для тих, хто був змушений покинути свої домівки, аби перебувати у більш безпечному місці. Молдова разом з Україною.
З країни Молдови, у нас посол Молдови, у нас почесний консул Молдови теж тут, і вони саме за їхню ініціативу були доставлені сюди, на Хмельницьку область, генератори.
Вінниця, Одеса, Миколаїв, Чернівці, а тепер і Хмельницький. Наші друзі із маленької Молдови намагаються підтримати кожне місто України, бо там добре знають, якщо Путіна не зупинити зараз на нашій території, то вони будуть наступними його жертвами.
Україна сьогодні захищає не тільки себе та своїх людей, а й мою країну також.
Ukraine is uh, protecting not only Ukraine itself, Ukrainian people, but the entire Europe and uh, my country as well.
Тому ми повинні допомагати Україні не тільки для того, щоб опиратися, а й для того, щоб мати прекрасну перемогу.
So all of us, we have to help Ukraine to resist, and not only to resist, but to um, to uh, to have a great victory.
Тому з цієї точки зору це очевидно, що ми маємо допомагати Україні і повинні продовжувати це робити.
So uh, from this point of view, of course, it's, it's
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.